У маленькому містечку, оточеному пагорбами і зеленими лісами, жив чоловік на ім'я Данило. Він був годинникарем, найкращим у всій окрузі. Люди приносили йому свої зламані годинники і за кілька днів отримували їх назад, відремонтованими та налаштованими з ідеальною точністю. Данило був майстром своєї справи, але завжди виглядав похмурим і заклопотаним. Він постійно скаржився, що часу катастрофічно не вистачає. Стільки годинників треба полагодити, стільки справ зробити. Він гарячково працював зранку до ночі, часто забуваючи поїсти чи відпочити. Колись пізніше, коли закінчу всі справи, тоді відпочину і насолоджуватимусь життям, часто повторював він, коли сусіди запрошували його на свято чи просто посидіти за чашкою чаю. Але цей час колись пізніше ніколи не наставав, бо завжди з'являлися нові годинники, нові справи, нові турботи. Одного дня, коли Данило, як завжди, заглибився у своє ремесло, двері його майстерні відчинилися, і до середини увійшла стара жінка. Вона була настільки старою, що, здавалося, ніби саме століття залишило зморшки на її обличчі. Однак очі її були яскраві та молоді, сповнені якоїсь внутрішньої радості. «Добрий день, майстре», – сказала вона. «Чи можеш ти полагодити мій годинник?» Вона простягнула руку, і Данило побачив дивний пісочний годинник, невеликий, але дуже старий, з темного дерева та синього скла. Пісок в ньому був незвичайний, а мерехтливий, наче в нього вплели зірки. «Це дивний годинник», – відповів Данило. «Я ніколи не бачив такого раніше. Що з ним не так?» «Він показує не просто час», – усміхнулася стара. «Він показує ціннісний час. Ті миті, які ми проживаємо насправді замість того, щоб просто існувати. Подивись уважно». Данило взяв годинник і раптом помітив, що пісок у ньому майже не рухався, хоча годинник був перевернутий. «Чому пісок майже не сиплеться?» – здивувався він. «Бо це твоє життя», – спокійно відповіла стара. «Кожна піщинка – мить прожита по-справжньому, з повнотою відчуттів, уваги та радості.
Розумієш, часу завжди недостатньо для тих, хто не вміє цінувати кожну його краплю. Данило хотів заперечити, але старої вже не було. Вона зникла так само тихо, як і з'явилася, залишивши його з дивним годинником у руках. Тієї ночі годинникар довго не міг заснути. Він дивився на пісочний годинник, і думки роїлися в його голові. Невже він витрачає своє життя, не проживаючи його по-справжньому? Невже, ремонтуючи чужі годинники, він забув про хід власного часу? Наступного ранку, замість того, щоб одразу сісти за роботу, Данило вирішив прогулятися містечком. Уперше за багато років він помітив, яке блакитне небо над головою, як пахнуть квіти в парку, як радісно сміються діти, пускаючи кораблики в струмку. Коли він повернувся до годинника, то з подивом помітив, що кілька піщинок перетекли з верхньої частини в нижню. Наступного дня він вирішив завітати до старого друга, з яким не бачився роками через постійну зайнятість. Вони просиділи весь вечір, згадуючи молодість, сміючись над старими історіями і просто насолоджуючись компанією один одного. Повернувшись додому, Данило побачив, що ще більше піску пересипалось у нижню частину. Поступово Данило почав змінювати своє життя. Він не кинув ремонтувати годинники. Це була його улюблена справа. Але тепер він не працював гарячково, забуваючи про все навколо. Він насолоджувався процесом, відчував задоволення від кожного відремонтованого механізму. Він знаходив час спостерігати за заходом сонця, слухати спів птахів, розмовляти з сусідами і насолоджуватись смаком свіжого хліба з молоком на сніданок. З кожним днем все більше піску перетікало з верхньої частини годинника в нижню. Місяць за місяцем, рік за роком Данило вчився жити в теперішньому, а не постійно відкладати радість на невідоме потім. Якось до його майстерні знову завітала та сама стара жінка. «Як твій годинник, майстре?» – запитала вона з хитрою посмішкою. Данило дістав пісочний годинник і показав їй. Майже весь пісок тепер був унизу, мерехтливий і яскравий. «Бачу, ти добре попрацював», – кивнула стара.
Це не був ремонт у звичайному сенсі, відповів Данило. Я просто навчився жити. І що ж ти зрозумів? Запитала вона. Що справжнє життя складається не з годин і хвилин, а з моментів. І що наповнити змістом момент набагато важливіше, ніж заповнити справами годину. Що радіти сходу сонця, сміху дитини чи теплу дружньої розмови – це і є життя, а не те, що буде колись, коли я закінчу всі свої справи. Стара кивнула. Саме так. Ми часто забуваємо, що життя – це не очікування якогось особливого моменту в майбутньому. Це здатність бачити особливе в кожному звичайному моменті сьогодення. Вона простягнула руку, щоб забрати годинник, але Данило зупинив її. «Дозволь мені передати його далі», – попросив він. «Є багато людей, які, як і я колись, живуть наче не своїм життям, постійно відкладаючи радість на потім. Саме для цього він і створений», – усміхнулась стара і зникла так само раптово, як і з'явилася. З того часу Данило не тільки ремонтував звичайні годинники, але й допомагав людям ремонтувати їхнє сприйняття часу. Він розповідав їм про дивовижний пісочний годинник і вчив їх звертати увагу на моменти справжнього життя, ті маленькі радощі, які ми часто не помічаємо в щоденній метушні. А пісочний годинник переходив від одного жителя містечка до іншого, нагадуючи всім просту, але таку важливу істину. Справжнє багатство – це не години, проведені в праці заради майбутнього, а моменти, прожиті з радістю тут і зараз. Сподіваюся, ця казка знайде відгук у вашому серці, нагадає багатьом людям про те, що життя відбувається прямо зараз, у цій миті, і кожен день дарує нам безліч маленьких і великих радощів, які варто помічати і цінувати, і допоможе нам всім зупинитися на мить у щоденній метушні та згадати, що радість можна знайти в звичайних речах навколо нас, у промені сонця, щирій розмові з другом, сміху дитини, смаку свіжого хліба. Історія годинникаря Данила нагадує нам, що справжнє життя складається не з годин і хвилин, які ми проводимо в нескінченних турботах, а з моментів, які ми проживаємо з повнотою відчуттів та уваги. Ми часто буваємо настільки зайняті планами на майбутнє та щоденними турботами, що забуваємо по-справжньому жити і радіти теперішньому моменту. А справжнє багатство життя складається саме з тих невеликих радощів, які ми часто не помічаємо. Захід сонця, аромат квітів, тепла зустріч з друзями. Життя не вимірюється кількістю вдихів, які ми робимо, а кількістю моментів, які захоплюють наш подих. Не відкладайте радість на потім, адже саме зараз і є те потім, про яке ви мріяли вчора. Цінуйте кожну мить, кожну зустріч, кожну усмішку, бо саме з них і складається справжнє повноцінне життя. Бажаю вам помічати радість у кожному дні та насолоджуватись кожною миттю життя.